Добрий день, малята! Рада знову всіх вітати. Діти, погляньте, які гості до нас сьогодні завітали. Це сорока. Її ще називають сорока білобока, тому що у неї білі боки. Це горобець-стрибунець, це синичка невеличка. А що це за пташка? По дереву стрибає, дзьобом стукає. Правильно, діти, це дятел. Усі ці птахи живуть і влітку, і взимку поруч із нами. А що це за незвичайна пташка у нас? Правда гарна? Діти, а хочете, я навчу вас таку пташку гарну робити? Перш ніж робити пташку, ми пригадаємо її будову. У пташки є тулуб, голова, хвіст, лапки, дзьоб та очі. Для роботи нам потрібно картон, кольоровий папір, клей, пензлик, серветка та фломастер чорного кольору. Спершу беремо коло коричневого кольору, намащуємо клеєм, викладаємо по центру нашого аркушу. Це тулуб нашої пташки. Потім беремо менше коло жовто-гарячого кольору, намащуємо клеєм. Голова нашої пташки. Беремо півкола, крила нашої пташки, менше півколо, хвостик нашої пташки і трикутник коричневого кольору, дзьобик нашої пташки. А око нашої пташки ми намалюємо чорним фломастером.
Ось така чудова пташка у мене вийшла. Пропоную вам зробити такі пташки. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу, до побачення!